Привіт! Мене звати Yulia Kushnir, і сьогодні ми побалакаємо про продовження українських віз у Великобританії U P E, це Ukrainian Permission Extension. Зараз все більше людей заповнюють цю заявку, і виникає багато питань. Я вже пройшла цей шлях і продовжила візу до жовтня двадцять шостого року. Моя віза закінчилась двадцять п'ятого квітня, я подала заявку дев'ятого і сімнадцятого вже отримала відповідь, тобто моя віза буде дійсна до сімнадцятого жовтня від дати прийнята рішення по вашій новій заявці. Тому дивіться, варто спішити подавати за двадцять вісім днів чи трішки почекати. Це на ваш розсуд, але не затягуйте. Важливіші деталі. Це заявку потрібно подати не раніше, ніж за двадцять вісім днів, але е, зараз вже є виключення, коли дозволяють родичам, діти, дорослі, коли в когось закінчується віза раніше, то подаватися усім разом. Просто вказувати це у заявці. Вам не, не потрібно відвідувати візовий центр, здавати біометрію, якщо у вас є B R P. Тобто ви скануєте B R P за допомогою додатку у Apple або Android, і вся ваша інформація з B R P автоматично переноситься у вашу заявку. Перед тим, як подавати заявку, варто перевірити в U K V I аккаунті дату, коли закінчується ваша віза. Тому що віза закінчується не завжди від того моменту, коли ви в'їхали в країну. В залежності від того, коли ви подавались на візу, по-різному зараховували дати. Хто здавав біометрію в Європі, наприклад, і їздив до Великобританії, найчастіше люди отримують ці три роки від дати, коли вони здали біометрію або отримали підтвердження візи, а не від дати в'їзду. Тому перевіряйте, чи у вас завантажені правильні документи в U K V I аккаунті. Я додам посилання вниз, щоб, бо багато людей плутається, де треба взяти share code, де подивитись U K V I аккаунт, де подати заявку на продовження. Я додам всі посилання у відео. Що необхідно мати при собі? Необхідно мати паспорт, B R P, можливість зробити фото, тобто світло і однотонний фон, бажано білий, світло-сірий, щоб можна було зробити фото відразу у додатку. Ну і телефон, оскільки додаток ми будемо використовувати у телефоні. Ви можете подавати заявку на комп'ютері, потім пройти підтвердження особи за допомогою телефону і знову повернутися на комп'ютер, якщо вам так більш зручніше. Документи, які ви будете завантажувати, потрібні бути у форматі JPEG або P D F.
В дорослих зазвичай не питають ніяких документів зараз. У дітей треба завантажити сторінку мами, тата або опікуна, в залежності від того, які ваші обставини, і свідоцтво про народження, тобто, щоб показати свідоцтво про народження дитини і зв'язок із вами, з дорослим, яким продовжує візу разом з дитиною. Також необхідно буде створити Family Share Code, але зверніть увагу, що вам потрібно створювати Share Code тільки в тому випадку, якщо ви будете подаватися в найближчі дні разом. Якщо у вас різниця між візами місяць більше, ви не додаєте цих людей у ваш Family Code. Тому що я ще детальніше це покажу, коли ми будемо заповнювати заявку. Вас будуть питати, скільки людей ще з вами буде подаватися, і ваша заявка буде розглядатися тільки після того моменту, коли ваш код буде використаний. Наприклад, ви сказали, що ще дві людини буде подаватись, то коли ви заповните заявку за ще двох людей, то тоді тільки ваша і їхня заявка піде у роботу. Тому з цим обережніше. Які ще нюанси по продовженню схеми? Зменшення Thank you Payment для хостів до трьохсот п'ятдесяти фунтів. І також, якщо ви не платили Council Tax і знімали житло, то після переходу на U P E ви будете кваліфікуватись так само, як і резидент Англії. Ніяких знижок для українців не буде. Але якщо ви на Universal Credit, то ви можете скористатися тими ж знижками, які якби для всіх. Це в залежності від ваших обставин. Хочу додати, що я ділюсь моїм досвідом, і це не остання інстанція, я тільки показую те, як я це зробила. Якщо якісь питання, пишіть у коментарях, я намагатимусь відповісти на всі запитання по ходу відео. І так, почнемо. Вас питають, чи є у вас все необхідне, тобто ви подаєтесь не раніше, ніж за двадцять вісім днів, у вас є B R P, ви перевірили дату свого завершення візи і записали її, тому що це будуть питати у заявці. Приготувати паспорт, B R P і документи для дитини, це свідоцтво про народження і е, зв'язок із вами. Далі ми йдемо по питанням, де ви плануєте жити, чи є у вас біометрична картка, і чи вона закінчилася так. Тут вона закінчилась менше, ніж вісімнадцять місяців тому. І у вас B R P на той самий паспорт, так.
Після ви маєте залогінитись у свій аккаунт, натискаємо Sign In і вибираємо, як ви реєструвались. Паспорт, вводите. І відкривається заявка. Ви заповнюєте, що ви знаходитеся у Великобританії. Це один із нюансів, що ви можете подаватися на U P E, тільки знаходячись у Великій Британії. Ви не можете податись на неї за межами Великобританії. І ви не зможете виїжджати з країни, доки вам не прийде підтвердження вашої нової візи і не обновиться U K V I аккаунт. Тобто ваша є-віза має бути вже активна на момент тоді, коли ви будете виїжджати з країни. Якщо ви виїдете з країни на момент, коли заявка ще не опрацьована, вона автоматично скасується, і якщо ви будете збиратись повернутися після дати закінчення вашої візи, вас уже не впустять в країну. Підтвердження вашої особистості у додаток. Ви показуєте, що у вас є B R P, що у вас є телефон, підтверджуєте, що все можливо, завантажуєте додаток і, використовуючи додаток, ви робите фото документів. Вам показує додаток крок за кроком зробити фотографію. Після завершення заявки і підтвердження ви можете зайти до свого U K V I аккаунту, перевірити, що ваше фото оновилося. Так що будьте обережні, це буде те саме фото, на яке будуть дивитися прикордонники. Далі, чи були ви раніше на якійсь з українських схем, коли закінчується ваша віза, вводите дані, чи є у вас інші заявки? Ні. Чи ви використовуєте з чимось послугами? Ні. Тут ви підтверджуєте свій емейл, телефон, вони копіюються з вашого U K V I аккаунту. А далі ви вводите адресу. Ми вже всі знаємо, як вводити адресу
За ці всі роки.
Далі заповнюєте, чи були у вас колись інші імена. Якщо ви змінювали прізвище, все заповнюєте. Чи є у вас національний ай ді? Я писала ні, бо в мене паспорт, книжечка. Чи були у вас інші національності? Ні. І далі інша секція. Вибираєте ви жінка, чоловік чи інше, місце народження.
Місце проживання, тобто з якого місяця ви проживаєте за цією адресою. Якщо ви проживаєте більше двох років, то на цьому всі питання закінчаться. Якщо ви переїздили, то буде, вам необхідно буде заповнити дані про ваші попередні адреси. І також вас питають потім, там, де ви живете, ви цим володієте, ви це орендуєте або інше. Ми живемо зі спонсором, то я вибрала інше і просто написала
що ми проживаємо у спонсора. Якщо ж ви є власником будинку, квартири або орендуєте, тут вам також потрібно буде заповнити інформацію детально. А якщо ви орендуєте, то потрібно заздалегідь підготувати всю цю інформацію про вашого лендлорда і більш детальну інформацію, тому що це все будуть у вас питати. Квартира, апартаменти, дерев'яні або літні будиночки, ви проживаєте в готелі або хостелі, або інше. Потрібно вказати, скільки спалень і скільки кімнат, які не входять у спальні. І це не кухня і не туалети. Тобто, якщо у вас є вітальня, like sitting room, dining room, це буде дві кімнати. Якщо у вас тільки living room, окремо кухня, то це буде один. Якщо у вас якби студія, мабуть, нуль або один, це в залежності від планування. Скільки людей, включаючи вас, проживає у цьому приміщенні? Ви вибираєте загальну кількість, тобто скільки всього осіб, включаючи вас. Не тільки ті, хто подається на візу, якщо ви проживаєте ще з якимись людьми, то ви додаєте їх сюди. Далі у вас питання, чи хтось іще, вони вже почали свою заявку, чи ще ні. Якщо ви перші заповнюєте заявку, то ви вибираєте ні. Якщо ви будете вже заповнювати за наступних людей, тоді ви вибираєте так і просто додаєте дату народження і, і е, номер е, Family Link. Після цього е, ви додаєте, скільки людей буде подавати, але варто зазначити, вам потрібно внести тільки ту кількість людей, яка буде подаватися найближчим часом з вами. Тобто, якщо ще плюс одна людина, наприклад, ваша дитина, ви вказуєте один. Якщо це чоловік і дитина, ви вказуєте два. Якщо у вас там розкид місяць і більше, то ви цю людину не включаєте сюди, вона вже буде подаватися пізніше. Далі вам доступний код, його також пришлють на ваш імейл, на вашу пошту. Потім йде інформація про ваших батьків. Тут ви заповнюєте інформацію про тата, про маму, і далі йде питання, чи коли ви приїхали по візі в Великобританію, і з цього моменту, якщо ви проживали ще десь, окрім Великобританії і України, то вам потрібно це вказати. Якщо ви були тільки у Британії і Україні, маленькі поїздки не враховуються ваші відпустки, то ви просто вказуєте «ні».
Далі йдуть питання про те, чи колись відмовляли у візі, чи у перетині кордону, чи у дозволі на залишитися і таке інше. Зазвичай це ні. Якщо так, то ви вказуєте причини. Чи колись ви порушували міграційні закони Великобританії. Якісь у вас порушення по кримінальній відповідальності, по водінню, це не парковка і таке інше, це все треба вказати. Загалом також це ні. І продовжуємо. Брали ви участь у кримінальних злочинах війни? Ні. Потім ви підтверджуєте, що ви ознайомилися з інструкцією, ви можете розгорнути і почитати. Питання тут скрізь треба ставити ні-ні-ні, але якщо у вас було дуже цікаве життя, то там вже <laughs> треба розказувати, що до чого. Так само ні-ні-ні. Тут також ви кажете ні, або якщо так, то треба заповнити інформацію більш детальніше. Далі ви маєте придумати три відповіді на три запитання. Міграційні закони Британії, що у разі відмови без дозволу на перебування ви залишаєтесь нелегально тут. Ви просто погоджуєтеся з цими всіма умовами, що ви з ними ознайомлені і приймаєте їх. Йде підписання декларації, оплата ніяка не знімається, ви просто продовжуєте, воно покаже, що просто продовжуєте і підтверджуєте. Далі ви отримуєте ваш номер заявки, показує, що ваша заявка підтверджена, ви, ви її подали. І далі ви просто чекаєте на чарівний лист. Загалом дорослих не питають ніяких документів. Якщо їм буде потрібні якісь документи, то повідомлять, і у вас з'явиться, які документи потрібно дозавантажити до вашої заявки. Далі трішки пройдемося по дитячій візі. Ви заповнюєте майже все так само, тільки в мене питали, чи донька навчається в школі, в якій школі вона навчається, додати пошту, телефон, адресу школи і з якої дати вона там навчалась. Ніяку довідку не питали, просто потрібно було заповнити цю всю інформацію. Були пункти, коли ви подаєтесь один, то питають, чи обидва батьки дають згоду на продовження візи, на подачу U P E. І ви так пишете так, якщо ні, то вам треба обґрунтувати, чому ні. Можливо, може, ви не маєте доступу до цієї людини. А також покажу, як виглядає сторінка, коли вам потрібно ввести Family Link. Ви вводите дату особи, яка подавалась першою, яка створила цей лінк, і потім копіюєте сюди номер вашого сімейного посилання. Далі ви заповнюєте все так само. І в кінці вас також питають, тому що якщо ви заповнюєте за дитину, ви вносите ще свої дані повторно, паспортні дані. І далі, коли ви доходите до пункту про завантаження документів, то необхідно завантажити свідоцтво про народження. Воно має бути перекладене на англійську, але це не повинно бути нотаріально завірене, це просто кваліфікований перекладач. І всі номери і знаки прізвища були переведені так само, як у паспортах. Тобто прізвище дитини так само, як в її паспорті, прізвище батьків так само, як в їхніх закордонних паспортах. Бажаю вам заповнити заявку легко та отримати продовження і планувати ваше життя хоча б на вісімнадцять місяців. Хоча цього не дуже достатньо в Англії, коли якби все планується набагато заздалегідь. Я досі не зможу звикнути до цього ритму життя, коли ти знаєш, коли через два роки ти поїдеш у відпустку, де ти будеш у такий-то вівторок. Надіюсь, це відео було вам корисним. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є ще якісь додаткові запитання, то пишіть. Якщо ви хочете бачити щось нове на моєму каналі, якісь теми, теж пишіть, тому що знімати можна про багато всього, <laughs> але все охопити одночасно також важко. Все. Па-па!